Доброго дня, шановні гості, шановні студенти, науковці, вельмишановна постійна заступниця місії Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні пані Анко Фельдгузен, вельмишановні присутні. Сьогодні ми зібралися з нагоди визначної події в історії освоєння космосу, космічного простору, посадки автоматизованого дослідницького модуля «Філи» на ядро комети Чурюмова-Герасименко. Метою місії проекту є вивчення ядра хімічного складу і еволюції комети Чурюмова-Герасименко. Координацію проекту здійснює Європейське космічне агентство за підтримки НАСА і ряду інших організацій. Комета названа ім'ям українських астрономів Клима Івановича Чурюмова і Світлани Іванівни Герасименко, які 23 жовтня 1969 року відкрили цю комету. Клим Іванович Чурюмов – український астроном і дитячий письменник, першовідкривач комет Чурюмова-Герасименко, 1969 рік, та Чурюмова-Солодовникова, 1986 рік. Клим Іванович Чурюмов – член-кореспондент Національної академії наук України, директор Київського планетарію, головний редактор астрономічного науково-популярного часопису «Наше небо», президент Українського товариства аматорів астрономії. Герасименко Світлана Іванівна – український і таджикський астроном, першовідкривач комети Чурюмова-Герасименко. В 1968 році Світлана Іванівна закінчила кафедру астрономії Київського державного університету. З 1973 року по запрошенню Інституту астрофізики Таджикистану переїхала в місто Душанбе, де працює науковим співробітником. В історії людства вже було ряд безпосередніх контактів земних космічних Контактів земних космічних апаратів з небесними тілами. У січні 1959 року відбулася жорстка посадка космічного апарату на Місяць. У січні 1965 року на Венеру та Марс. 14 січня 2005 року відбулася перша за межами Сонячної системи посадка космічного апарату на супутник Титану. Сьогодні ми будемо свідками ще однієї події, яка підтверджує велич людського розуму і можливості людини в освоєнні космосу. Ми будемо спостерігати за запланованою м'якою посадкою апарату Філе на комету Чурюмова-Герасименко. Апарат Філе входить до складу зонду «Розетта», який був запущений 2 березня 2004 року Європейським космічним агентством за участі вчених США, Японії і Тайваню. Апарат несе на собі спусковий зонд Філе вагою приблизно 85 кг, який зі швидкістю близько 1 метру в секунду повинен наблизитися до комети і за допомогою двох гарпунів прикріпитися до її поверхні у випадку успішного приземлення сьогодні. Ми сподіваємося і маємо великі надії на цей успіх. 6 серпня 2014 року «Розетта» стала першим космічним апаратом, який зумів вийти на орбіту комети Чурюмова-Герасименко. Раніше зонди отримували дані про ці об'єкти, знижуючись з ними на короткий час і на великій швидкості.
О 2-й годині ночі було прийнято останнє рішення GO. Команда керування мала прийняти, відповісти на 7 запитань GO, No Go. На всі були дані позитивні відповіді і прийнято рішення дати сигнал на відчеплення. В момент відчеплення вже ніяких нових програм посадки на цей модуль завантажити неможливо. У нього немає такої великої антени, яка змогла б сприйняти ці програми тут. Перед відчепленням сьогодні вранці він був розігрітий, для того, щоб електроніка могла працювати при тих температурах зовнішнього середовища там, на такому віддалі. І Філай пішов по волі долі за хистом тих науковців, які завантажили ті програми в нього. Наскільки вони вгадали ситуацію, наскільки вони не вгадали, я сподіваюся, ми будемо за декілька хвилин бачити. Оскільки вся телеметрія, яку ми зараз отримуємо, вона приходить із тим запізненням. Це так само, я не знаю, парадокс. Подія вже відбулася, тільки ми про неї дізнаємося. Зараз можна написати на папірці результат, накрити його ладошкою і другий результат накрити ладошкою, і потім сказати, ну який з цих результатів факт же вже відбувся. Це значить, що немає ніякої вірогідності 50% чи тут, чи тут. Факт вже є. Але насправді Інформація не може поширюватися швидше, ніж швидкість світла, тому для нас ця подія відбудеться за декілька хвилин. Немає прямого звука із центру, і я розумію, його відключили десь хвилин за якраз той момент, коли фактично відбулося відділення, і зроблено це, напевно, з тою метою, щоб команду не турбувати. Так було сьогодні вранці, ми мали можливість спостерігати відділення, і скажу відверто, що напруження в аудиторії було також надзвичайно сильне, оскільки сам момент невідомий нікому. А той сигнал, на який так очікують, і який викликає реакцію, насправді це сигнал розімкнення замків чи запуск якогось певного процесу на кораблі на цьому. Давайте тримати кулаки, як кажуть німці, да? Хочу запитати наших операторів, а у нас сигнал звідти є? Що зараз там влаштують?
Дорогі друзі, дозвольте привітати наших німецьких колег, українських вчених, які були причетні до цього видатного прориву в дослідженні космосу. Дозвольте привітати усіх нас з тим, що ми є свідками таких прекрасних справ людей. І я хочу суто символічно пані Ненсі Фельдхазен подарувати перше нашу збірочку про наших конструкторів, про конструкторів авіації, космонавтики та ракетобудування колишніх студентів КПІ. Ці люди колись у нас навчалися і зробили дуже багато. І Сергій Корольов, і Володимир Челомейко. І нашому музею.
Космонавт Павла Рябиковського.
Дуже вам дякуємо і всім дякуємо, що ми разом жили. Цей момент це все ж фантастичний момент, коли ця напруга на обличчя впадає, ми всі просто щасливі. Вам гарного вечора. Дякую.